Ну як тобі, кавун, ці будинки?
Слухайте, та я такого раніше ніколи в житті не бачив.
Ми теж, до речі, нам стало цікаво, а що в них знаходиться.
Якщо чесно, боюся це уявити.
А також цікаво, хто їх тут побудував.
Відповідь на це запитання я, на жаль, не знаю.
О, хвилинку, подивіться, я тут табличку якусь знайшов.
Подивимося, що тут в нас написано. Зберіть три кубки і отримайте подарунок.
Які ще кубки, де нам їх брати?
Скоріш за все, кубки знаходяться в цих будинках, тому що тут у нас стоїть три будинки, і кубків нам треба зібрати також три.
Ну що ж, хлопці, тоді ходімо, зараз заберемо ці кубки і отримаємо подарунок, а ти, кому тут за головного залишайся.
Ей, я теж взагалі-то хочу з вами.
О, ні, не вийде, ти в наші плани не входив.
Ну візьміть мене з собою, я ж вам допомагати буду.
Ну добре, добре, але якщо всі твої глядачі поставлять лайк і підпишуться на канал, це єдина умова, яку треба виконати.
Та взагалі без проблем. Тому так, друзі, для того, щоб селяни мене впустили в ці секретні будинки, треба, щоб кожен з вас поставив лайк та підписався на канал. Тому, будь ласка, зробіть це. Мені це дуже треба, а інакше селяни мене не впустять. А я думаю, і мені, і вам цікаво, що ж в цих будинках знаходиться. Тому обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал.
Одразу скажу, лайк хтось поставив, також підписався, але не всі, кавун, не всі.
Ну добре, натяк зрозумів. Друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк та підписатися на канал, будь ласка, зробіть це. Ви ж бачите, селяни за всім спостерігають. Вони бачать, скільки лайків поставлено і скільки підписок на канал додалося. Тому якщо хтось цього ще не зробив, як я і казав, будь ласка, зробіть це. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримав, ви найкращі.
Ну добре вже, добре, ходімо.
Що, серйозно, в який будинок перший зайдемо?
А ходімо в ось цей.
Ну, добре, заходимо. Вау, друзі, ви тільки не подивіться, де ми опинилися.
Отак, тут гарно, і нарешті ми всередині цього будинку.
Подивіться, яка тут величезна кімната, які ми маленькі. І селяни, здається, я зрозумів, ми знаходимося всередині гігантської ванної кімнати. Тут гігантське абсолютно все, навіть рожевий халат, який висить на цих дверях. А також шафи, ну і, звичайно, сама ванна.
Це все, звичайно, класно, але що тут треба робити?
Ви ж пам'ятаєте, на табличці було написано, ми повинні зібрати три кубки і тоді ми отримаємо подарунок.
Так а де шукати ці кубки? Я їх не бачу.
Хм, я, на жаль, теж не бачу, але я бачу якусь дорогу, яка веде на ту шафу. І, до речі, селяни, прямо на цій шафі знаходиться перший кубок.
Ну тоді ходімо швидше туди, але як туди дібратися?
Ідіть за мною, здається, я зрозумів, нам спочатку треба відкрити ці двері і треба пірнати у воду.
Ех, тільки новий одяг надягнули.
Нічого, нічого страшного, заради подарунка це можна зробити. Я пірнув сюди, друзі, і нам треба зараз, здається, нагору. Так, все готово. І тут я вже бачу батути. Селяни, давайте там за мною йдіть.
Ех, тепер знову одяг три дні сушити треба.
Одяг зараз не головне, головне пройти цю смугу перешкод. Я не впевнений, що це буде легко.
А давай ти перший почнеш.
Доведеться, тому що ви не залишаєте мені вибору. Так, друзі, стрибаємо, і це в нас батут. Як ви бачите, з кожним стрибком я стрибаю все вище, але нам треба перестрибати далі на наступний батут. І так робити до тих пір, поки ми не заберемо кубок. Звичайно, зараз можу стрибнути в теплу ванну кімнату, але краще я буду стрибати по батутам обережно, воно дострибнув. Слухайте, ну все одно кубок знаходиться доволі близько до нас, тому я думаю, за декілька хвилин ми точно-точно повинні його забрати.
А як ти по цим батутам стрибаєш?
Дивіться, ось ви зараз просто стоїте.
Ну так.
Тепер просто зробіть один стрибок, і як ви бачите, ви почнете стрибати все вище і вище. А далі просто повторюйте за мною ось таким чином. Так, а воно треба, треба трохи далі, і бачите, це доволі легко. Далі на нас чекає драбина, зараз я вам її покажу, тільки робимо стрибок. Давайте одразу наступний, і здається, прямо, прямо сюди. Фух.
Та ну що ж таке, хлопці, вже третій раз падаю, почекайте, будь ласка, на мене.
Та почекаємо, почекаємо, тут вже черга, як ви бачите, тому краще нам підніматися по цій драбині. Як ви бачите, вона не рівна, тому нам інколи треба повертати наліво, а інколи направо. Ну і все. Фінальна дорога, нам треба просто пострибати по блокам і дібратися до кубку. Зараз спробуємо це зробити швидко. Ні, друзі, краще швидко не робити, тому що впасти з великої висоти я також не хочу.
Це правда, під самий кінець точно падати не хочеться.
Ну, звичайно, тому що потім з самого початку треба буде це проходити. Залишилося мені всього лише декілька блоків, останній і, здається, вийшло. Селяни, давайте, давайте, піднімайтеся до мене, цей кубок золотий вже наш.
Тобто нам залишилося зібрати ще два.
Так, але я так подивився, тут більше кубків немає, тому я думаю, що вони знаходяться вже в інших будинках. Давайте заберемо цей кубок, готово.
Ну і давай повертатися в село.
Ну що ж, перший довгий будинок пройдено. Точніше, він не довгий, а високий. І давайте одразу покладемо сюди кубок.
Вау, яка краса!
Ось-ось і таких нам ще треба два забрати. Тому я пропоную одразу йти в наступний будинок.
Кавуна, як краще назвати цей будинок?
Я навіть не знаю, наполовину нормальний, наполовину перевернутий. Я буду називати його так, тому що інше ім'я дати йому не можу.
Теж вірно, а тепер ходімо.
Так, так, звичайно, треба поспішати. Ну що ж, друзі, як ви бачите, ми тут. Прямо всередині цього будинку і, здається, ми знаходимося на кухні. Тут у нас і плита, і мікрохвильова піч, і навіть фрукти є. Ну і що найцікавіше, навіть стіл з їжею. І навіть є холодильник, навіть морозильна камера є. Тут все доволі реалістично. Але, ви знаєте, основна наша мета – це кубок, і я вже його бачу.
Це раз він набагато ближче до нас, тому і забрати його буде легше.
Сподіваємося на це, я вже бачу шлях, по якому нам треба йти. Тому давайте, селяни, піднімаємося. Ага, тут у нас залізні двері і написано «Знайди важіль». Скоріш за все, нам дійсно треба знайти важіль, щоб відкрити ці залізні двері.
Не хвилюйся, Кавун, ми вже його шукаємо.
Напевно, він може бути тут де завгодно. Тому я також долучаюся до пошуків. Слухайте, селяни, ви поки тут шукаєте знизу, а я тут знайшов драбину, по якій я хочу піднятися. Просто цікаво, куди вона мене приведе. А, це холодильник. Як ви бачите, тут є кавун навіть всередині цієї тарілки. Це круто, але тут важілю немає, тому одразу піднімаємося далі. На другий поверх холодильнику, скажімо так, тут у нас банан. І постривайте, ну, селяни, я, я знайшов важіль.
Дуже добре, давай тоді відкривай двері.
Зараз мені спочатку треба його зламати, а потім, звичайно, взяти в руки. Готово. Головне не поспішати, обережно спускатися вниз. До речі, бачите, не дарма ви мене з собою взяли. Я навіть важіль знайшов.
Та ми знали, що від тебе користі багато, просто хотіли лайків і підписок на канал.
А, ну тоді все з вами зрозуміло, але ж добре, беремо, відкриваємо двері, так, а тут нас вже шипи. Добре, немає іншого варіанту, просто беремо та ось таким чином йдемо по ним. Фух, фух, здається, пройшов, а далі що тут? Написано «намалюй ключ».
Ну то які проблеми, намалюй його і скоріш за все двері відкриються.
Ну що ж, добре, одразу тут я його і намалюю. Беремо жовтий колір і давайте одразу намалюємо ось таке коло. Тепер ось таку палицю, ще одну палицю побільше, а цю зробимо трохи менше. Ну, якось так, це типу ключ. Натискаємо готово.
О, бачиш, як ми і казали, двері відкрилися.
Дуже добре, проходимо далі, тут знову шипи. Добре, друзі, по ним також треба ось таким чином йти. Давайте трохи пришвидшуватися, готово. І слухайте, селяни, я бачу, що нам залишилося ще двоє дверей. І тоді ми точно пройдемо до другого кубку.
А тут що треба зробити, щоб відкрити двері?
Написано «відгадай пароль», тобто пароль взагалі може бути будь-яким.
Отак, і ми тут можемо застрягти на хвилину або, наприклад, на цілий тиждень.
Слухайте, ну якщо тут написано «відгадай пароль», він повинен бути легким, мені здається. Ну тому що складний пароль ти ніяк не відгадаєш.
О, спроби п'ять одиниць.
Та треба все пробувати, давай, чому б і ні, один, два, три, чотири, п'ять, ні, неправильний пароль.
А якщо нуль, один, два, три, чотири, п'ять і так далі.
О, до речі, непогана ідея, давайте нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, та що ж таки не виходить?
А спробуй просто вісім.
А чому саме вісім?
Ну, тому що нас тут вісім.
Ну добре, зараз спробуємо вісім. Та ні, ні, ну взагалі нічого не виходить. Почекайте, а ми ось спробували нуль, один, два, три, чотири, п'ять, а зараз давайте просто один, два, три, чотири...
Відкрилися!
О, ну нарешті!
Так, ну як завжди шипи, я, якщо чесно, до цього звик, готово, а тут що? Селяни, написано пройди далі, але як тут пройти? Двері треба відкрити чи що?
Слухай, про двері нічого не написано, можливо, повинен бути ще якийсь шлях.
Не знаю, зараз буду перевіряти. О, до речі, так як, друзі, ми зараз знаходимося на величезній кухні, де зібрано багато різної їжі. Відкрийте коментарі та напишіть, яка ваша улюблена страва. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, яка ваша улюблена страва. Якщо вам більше всього подобається їсти фрукти, так і напишіть: кавун, мені подобається більше їсти фрукти. Це, звичайно, не страва, але також підійде. А я все одно не розумію, друзі, як тут мені проходити. Ти постривайте, селяни, а, а, а я у повітрі просто стою, подивіться.
Це, напевно, є той самий шлях, по якому ми повинні пройти а, цю стінку. Давай, кавуне.
Так, нам треба її обійти, нам, напевно, краще якось так йти, друзі, подивіться, піді мною просто немає жодних блоків, але, здається, я пройшов. Так, селяни, повторюйте за мною, сподіваюся, не впадете. А я поки хочу подивитися вже на другий кубок. Ой, до речі, як ви бачите, тут навіть кран є, з якого е, тече вода.
О, кавун, здається, всі кубки вони повністю однакові.
Так, звичайно, я теж звернув на це увагу, і давайте одразу заберемо ще другий кубок і все, відправляємося назад в село. Селяни, давайте повертайтеся, я буду ставити другий кубок. Вау, ви тільки но подивіться на цю красу.
Ще залишився третій і отримав подарунок, тільки ось цікаво, який саме?
Знаєте, мені більше цікаво, від кого подарунок цей буде. Тому що хтось все ж таки побудував ці дивні будинки і вигадав цю ідею з кубками. Просто цікаво, хто це.
Слухай, та яка різниця, головне подарунок отримати.
Так, тому давайте відправляємося вже в третій будинок, останній.
А ось це, виходить, вже найдовший будинок.
Я думаю, що так, тому що цей найвищий, цей, напевно, найдивніший, тому що він наполовину перевернутий, наполовину нормальний. Цей також дивний, але і він ще найдовший. Тому цікаво, що на нас там буде чекати, відправляємося. І ось ми всередині цього довгого будинку.
І ось кубок прямо перед нами, але забрати його буде дуже нелегко.
Так, так, я бачу, ось кубок перед нами, тут навіть можна спокійно піднятися до нього, але ж нас будуть стримувати ці зомбі.
А як їх знищувати? В нас навіть меча немає, та не те, що меча, навіть палки немає.
Та навіть якби була палиця, все одно складно було б відбитися від такої армії зомбі. Хочеться сказати, що ця кімната дуже гарна. Це, як ви розумієте, вітальня. Тут у нас і крісла, і диван, і навіть є кондиціонер. І тут, напевно, якась людина сидить та дивиться цей телевізор. А на нього дивиться ця кішка. Тут навіть коктейль Чистка є, бачите, друзі. І величезний годинник разом з різними картинами. Ну що ж, хлопці, якщо що, я пішов. Давайте трохи ближче підійдемо до цих зомбі. Як ви бачите, вони просто починають самі падати вниз. Це геніально. Давай, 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 давай. Мені навіть робити нічого не треба. Бачите, їх вже там впало приблизно двадцять, але ці вже падати не хочуть.
Слухай, Кавун, спробуй підійти трохи ближче, я впевнений, що вони почнуть на тебе нападати і падати.
Ваша правда, зараз спробую, стрибаємо, друзі. Ну і давайте, давайте, зомбі, починайте падати до мене, а не хочуть. Бачите, вони там стоять і все. О, один впав, одразу знищився. Тут в нас прозорий стіл, можемо подивитися на зомбаків, які взагалі не хочуть йти до мене. Добре, тоді я сам до них піднімуся.
Обережніше, Кавун, це може бути небезпечно.
Розумію, але інших варіантів в нас також немає. Давайте, давайте, зомбі, підходьте, підходьте до кавуна, нічого собі, яка армія йде, подивіться, і вони самі, самі падають. Вау, це дуже класно виглядає. Ще ось ці. Я зрозумів, вони, знаєте, не падають самі, їх штовхають інші зомбі. І тому цю тактику треба використати ще раз. Давай, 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 підходь, підходь, давай. Я можу навіть сам їх зіштовхувати звідси, давай, підходь. Ого, ні, ні, він, він сам може навіть зіштовхнути мене, тому я буду робити ось так, бачите, скільки падає. Я думаю, що їх там залишилося небагато. Ого, ого, як штовхається.
Кавун, є гарна новина, підходь сюди.
Зараз, зараз, почекайте, я хочу їх звідси зіштовхнути. Бачите, починають знову падати. У великій кількості, мені це подобається.
Ти так півроку будеш їх зіштовхувати, я знайшов скриню зі зброєю.
О, так треба було з цього і починати. Зі зброєю ми знищимо цих зомбі набагато швидше. І де вона?
Хто?
Ну як хто? Скриня? Ти ж казав про скриню зі зброєю.
А, ой, точно, ось вона тут.
Так, дай подивлюся. О, дійсно є скриня. Нічого собі вона замаскована. Ну добре, давайте відкриємо її. І так, друзі, тут взагалі різноманітна зброя. Мені її точно повинно вистачити. Ну що ж, давайте просто підходити. Та навіть можна не підходити. Можна просто ось тут встати і починати ось таким чином цілитися і одразу по ним стріляти. Бачите, друзі, як це класно виходить.
Ну все, тепер я точно впевнений, кубок наш.
Так, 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 давайте ще туди стріляти. Слухайте, ні, якось не виходить, краще трохи підійти. Тому що вони самі ховаються за кубком, а я не хочу зламати кубок цієї зброї. Тому давайте, підходьте, хто до мене, хто до мене, давай, давай, давай. Ось так і почекайте, ну, здається, нікого не залишилося. А, ще останній. Все, селяни, в мене вийшло, тут більше нікого не залишилося.
Ка- Кавун, кавун, а назад подивись.
Назад, а що там? Ого, величезний зомбі, здається, він не дасть мені просто так взяти та забрати кубок. Так, добре, друзі, починаємо. По ньому стріляти. Так, давай, давай, відійшов, відійшов від мене. Цей кубок мій, і я вже тобі його не віддам. Це останній кубок, ми вже майже впоралися з завданням. Це дійсно майже фініш, просто треба його знищити. Він застряг і, здається, друзі, готово, нарешті. Ну все, тепер, я сподіваюся, нам вже ніхто не заваде. Тому, селяни, підходьте сюди. До речі, ми на пульті тут стоїмо, зараз, напевно, щось з телевізором станеться, але ж добре. Я на вас, якщо що, чекаю.
Фух, це напевно була найстрашніша кімната для нас.
Хіба? Та ви навіть нічого тут не робили, просто стояли і все.
Ей, взагалі-то я допоміг тобі скриню зі зброєю знайти.
Ну ти так, а інші просто стояли та хвилювалися.
А ти знаєш, як нам було неприємно просто стояти та хвилюватися, тому що ми знаємо, що ми не можемо допомогти.
Ну добре, добре, потім, хлопці, будемо з цим розбиратися. Давайте вже забирати третій кубок додому. В нашу колекцію забираємо, готово, ну і все, повертаємося в село. Ну що ж, хлопці, це вирішальний момент. Нам зараз треба просто підійти та поставити третій кубок на місце. Тому давайте всі сюди скоріше. Хочу, щоб ви також на це подивилися.
Давай, Кавуне, ми готові.
Ну що ж, три, два, один. І нарешті, нарешті три кубки ми зібрали.
Ну що ж, вони виконали моє бажання, тому їх треба нагородити. Кавуна, де подарунок?
Я не знаю, ну ми ж, ну ми ж все правильно виконали. Типу, ось стоять кубки, а подарунка, якщо чесно, ми не бачимо. А хоча постривайте, хлопці, здається, щось бачу. Так це нові автівки, подивіться. Давайте, давайте всі сюди скоріше, вони абсолютно різного кольору.
Вау, оце подарунок, це дійсно круто, він нам підняв настрій.
Так, і поки ви ще не обрали собі автівку, я собі краще оберу одразу, і це буде ця зелена автівка. Я думаю, пояснювати не треба, чому саме зелена. Я зелений, вона також зелена, і давайте одразу, друзі, в неї сядемо, подивимося на цей салон. Тут взагалі виглядає все круто, але ж, друзі, її треба зараз завести і кудись на ній можна, ого, одразу поїхати, нічого собі, це дрифт якийсь чи що?
Так, Кавун, здається, вона в тебе спортивна.
Так, а якщо зараз спробувати розігнатися, поїхав, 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 так, мені це подобається, головне, головне зараз не врізатися, друзі, дивіться, я дійсно можу на ній ось таким, ось таким чином дрифтити, подивіться, подивіться, як я їжджу, так головне, головне не будинок, будь ласка, не будинок, так, по гальмам, по гальмам, по гальмам, кавуне, фух, я вже думав вріжуся в це дерево, якщо чесно. А подивіться, друзі, що я на цій автівці можу їхати, я взяв такий величезний розгін і дуже високо піднявся, я, я просто не можу з цього. І так як це нова річ, я буду її зараз дуже сильно берегти.
До речі, Кавун, ми помітили, що тут автівок дев'ять, а нас взагалі всього вісім.
Постривайте, не може цього бути. Давайте рахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Типу, серйозно, дев'ять автівок. Тобто виходить, що одна навіть зайва.
Стоп, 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 як це зайва? Я що, на одну більше, чим треба було подарував? Та що ж таке, ну добре, нехай залишають собі.
Слухайте, ну тоді як виходить, ми зараз виберемо кожний по автівці собі, я вже якщо що вибрав. І в нас залишиться одна зайва, на якій ми будемо їздити по черзі.
До речі, правильно і цілком справедливо.
Ну ось, тому обирайте і дізнаємося, яка в нас буде зайва.
Хвилинку, Кавун, а хто це там стоїть? Подивись.
Де, де, ви про кого? Я нікого не бачу. А, стоп!
Ой, здається, здається, мене помітили, треба тікати.
Зараз, зараз, селяни, почекайте, я його зловлю. Це хто тільки що був? Я просто, якщо чесно, не розгледів. Друзі, якщо ви бачили, хто це був, напишіть в коментарях, тому що дійсно я Не зміг розгледіти через те, що ця людина одразу кудись втекла, і куди втекла, в той бік або туди, не знаю.
Та яка вже різниця, Кавун, головне, що після цієї подорожі в нас є нові автівки, також три секретних будинки, в яких ні в кого немає, і, звичайно, три кубки.
До речі, ваша правда, але все одно зрозуміти не можу, кому і навіщо треба було це все робити.
Кавун, дивись, ми тут чиюсь фотографію знайшли, це якийсь селян, але він якийсь незвичайний, він відрізняється від нас.
Хм, та я бачу, що він відрізняється, в нього якийсь одяг взагалі, інший очі, бачите, а, його очі взагалі не видно через золоті окуляри, то в нього взагалі багато тут золота, якщо чесно.
Може, він і вигадав всі ці завдання та подарував нам автівки.
Скоріш за все, тому що раніше такі фотографії ми тут не знаходили, але все одно не розумію, навіщо це йому.
Настав час розказати мені свою історію. Якось раз я знайшов покинуте село. Точніше, на той момент я думав, що воно було покинутим, але насправді там жили люди, але я цього не знав. Для розваги я вирішив взірвати його. Так, я його взірвав, якщо чесно, і вже потім дізнався, що в цьому селі жили люди. Хоч село вони і відновили, мені все одно було погано, що я його колись знищив. Саме тому, щоб заспокоїти себе, я вирішив купити їм три нових крутих будинки, а також круті спорткари, щоб не відчувати провини за те, що я колись зробив. Сподіваюся, мені вдалося виправити цю ситуацію.
Слухайте, селяни, нам колись треба буде гонки зробити на цих спорткарах. Це буде круто, тому що вони можуть набирати велику швидкість. І просто цікаво, хто саме переможе.
Так це трасу треба побудувати спеціально для гонок таку широку, щоб всі влізли.
Отак, треба буде колись цим зайнятися. До речі, ми ж ще в цих будинках можемо жити. Я про це, якщо чесно, ще не думав. Але нехай залишаються в нашому селі. Ви як гадаєте, краще їх прибрати або ні? Напишіть в коментарях. І до речі, до речі, друзі, також обов'язково натискайте на інші мої відео. Дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.